Організації «Український молодіжний прорив», ще представник ви від.
І Трускавецьких організацій.
Да.
Дуже приємно.
Значить, ну, ви, напевно, знаєте нашу позицію щодо братів кроликів.
Ну, ми зняли концерт, коротше, зняли концерт ми їхній.
Та
Концерту їхнього не буде вже, я думаю, надовго.
ми вітаємо це
В Палаці культури. Так що я
Це дуже
ваше рішення.
вчора зняв, я вчора тільки узнали ту інформацію, вже не знали, відки ми знаємо, не сидиш кожен день в інтернеті.
приємно чути.
Так що то питання вирішено, зняли і їх вже не я Валевську зняли і її.
Так, ну і ми вас закликаємо. Так, закликаємо, щоб надалі ви
Все, так що питань більше не може бути.
То ви, Михайло Миколайович, так?
слідкували просто за тими виконавцями, яких запрошують, тому що деякі виконавці вони неоднозначно висловлюються щодо ситуації в Україні, яка зараз відбувається.
Так.
А от так як ці кролики, чи та Валевська,
Ні, ні, я розумію, то все прекрасно, я ж також не нинішній, я також і з 90-х роках народом Русі Україні.
та. І воно
Хлопців не треба лікувати, але в загальному, то що говорю, що їх вже більше тут не буде, їх, я то обіцяю, що їх не буде більше тут.
викликає.
Так що ми ж не знали, що вони ж тут Трускавці у нас на сцені Палац культури ніяких не виступали, ніяких кримінальних нічого не було.
Так, ми вам хочемо залишити підписи і лист від нас.
Та я був сьогодні в парку бачив, як ви там ходили.
Так. Ну і сподіваємося, що надалі не буде виступів таких виконавців.
Так. А там далі буде, ми ж тоді мали бачити, також хлопці ж приходили, Гурба приходив по тих питаннях, ми ж.
Добре?
Що так що?
Все, дякую.
Все.
До